Друзі, всім привіт! В нас сьогодні Емгранд на заміну арок. Знімати, в принципі, я нічого не буду, можливо, покажу кінечний результат. Ви його, цей Емгранд, могли бачити раніше, я йому пороги міняв. Може, комусь корисне буде, зніму, як розбирається задня частина авто, як знімається бампер, стопи, ну таке. Е, значить так, треба знімати оцю накладку центральну. Обов'язково. Так, центральний пластик, чотири кліпси. І далі тут кліпси вставлені. Тобто його, е, знявши оці кліпси, потім його вгору так треба підняти. Тому що під нею ось видно кріплення карти внутрішньої. От я її зняв, там йдуть кліпса-кліпса. Ну, з цієї сторони там вогнегасник був. Кріплення треба буде відкрутити. Ну і тут було три кліпси, чотири кліпси. Їх видно. Коли це все знімаєте, е, стоп. На стопі в нас одна гаєчка і вверху друга гаєчка на вісім. Отакі гаєчки. Дві гаєчки викрутили, від'єднали провод, знімаємо стоп. В принципі, от так доступ до стопу. А далі у нас воно кліпса і ось о кліпса, які, в принципі, без цієї маніпуляції достати неможливо. Розбираю далі. Так, трохи ще порозбирав, роздивився конструкцію. Ну, у нас ззаду отут два болтика, тут і з того краю. Ці кліпси я вже казав, дві. Пу-ту-ту-ту-ту. І капець, яка біда. Треба викрутити оці два болтика. Вон там вони так само є. Два болтика і тут. От я добрався туди. Зараз присвічу.
О, розумієте, да, в якому стані ті два болтика? Я їх по-любому зараз попереламую. Ну, в общем, оті два болтика. Зняти бризговик. І отут ще один болтик був. Отут. О. Ще глянув, здається, є тут болтик. Зараз. Опа. Так, є. Ось тут болтик. Тут і там. По ідеї цього достатньо буде. Ну, я зараз вже як зніматиму, покажу. Так, ну що, зняв бампер, була заминка. От тут дві фішки від'єднати. Там добратися немає як, їх можна буде від'єднати вже тільки коли зняти бампер, але його тоді не опустить. Нічого не зробить, в общем, потрібна буде допомога, або поставити, я он взяв табуретку і поставив на табуретку бампер і повідщолкував, бо воно тут все в землі, в грязі. В общем, оце так. Ну, <laughs> збирається все в зворотньому порядку. На рахунок болтів, як я і казав, майже всі болти я пообривав. Все, що кріпилося тут, отам знизу, от-ото, прийдеться висверлювати або варювати нові гайки, нові болти, в общем, перероблювати кріплення. Доведеться.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear.